Чим цей мотокультиватор від Kentavr відрізняється від інших? Дивись уважно. Потужний двигун на 4,2 кінських сили та прямий привод із шестеренчастим редуктором. Це технологія, що забезпечує максимум ефективності без втрат потужності. Багатодискове зчеплення для безпечної роботи, а переднє гумове колесо – це правильний вибір для легкого транспортування. Змінна ширина фрези 44 або 63 см. Такий вибір дозволяє обробляти будь-які культури. Глибина понад 10 см, бур'яни не мають шансів. Виносний повітряний фільтр. Двигун працює чисто та без пилу. А металевий кожух глушника – це не просто захист від опіків, а й покращення його ресурсу. Кермо регулюється однією рукою. М'які накладки зменшують вібрацію, а додатковий бампер спереду захищає двигун від ударів. Цей кентавр продуманий до дрібниць. Компактний, потужний і продуманий до деталей. Кентавр МК40 1.6.